Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Війна, погодні умови та навантаження на інфраструктуру щодня перевіряють міста України на стійкість. Наскільки наше місто Вінниця сьогодні готова працювати в умовах надзвичайних ситуацій? Чи захищені критичні служби, енергетика, тепло та соціальна сфера? Поговоримо сьогодні із заступником Вінницького міського голови Романом Фурманом. Мої щирі вітання вам, пане Романе, у нашій студії.
Вітаю.
Отож, навіть погода випробовує нас на міцність. Наскільки Вінниця сьогодні готова до роботи в умовах таких тривалих морозів або ж різкого погіршення погодних умов?
Так, дійсно, в цьому році, як ніколи, давно вже не відчутно було таких погодних умов зимового періоду. Ми говоримо про пониження температури, досить значних і тривалих, ми говоримо про сильні опади і, звісно, ожеледиця, яка була призведена за рахунок мокрого опадів, так, на проїжджій частині. Якщо ж говорити в цілому про готовність міста, інфраструктури, в тому числі критичної, вона 100% готова. Сьогодні, за рішенням комісії ТЕБ та НС, доручення міського голови, всі служби працюють в посиленому режимі. Це про що мова йде? Це мова йде про те, що цілодобово всі на зв'язку і оперативно реагують на ті виклики, проблеми, які ми маємо в громаді, заради того, аби в домівки вінничан, в усіх бюджетних закладах, школи, садочки, лікарні було тепло, було водопостачання безперебійне, ну і, звісно, електропостачання. Щодо готовності, то, звісно, ми сьогодні проживаємо вже четвертий рік повномасштабної війни, коли ворог щороку намагається завдавати максимальні удари по критичній інфраструктурі, оскільки не спромігся на сьогодні він отримати перевагу на лінії фронту, він намагається руйнувати цивільну інфраструктуру. Ми щороку в міжопальний сезон, ми говоримо про осінньо-весняний період, літній період, це максимальна гуртованість, готовність до чергових опальних сезонів, до різних викликів, які можуть бути. Звісно, важко спрогнозувати сценарій, як ми будемо проходити черговий опальний сезон, але ми традиційно і в цьому році, в минулому році вже традиційно ми проводили відповідні тренування навчання. Це мова йде про тренування між усіма службами в місті на предмет відпрацювання різних сценаріїв. Сценарій, як реагувати будуть служби. Там перебої з водопостачанням, перебої з теплопостачанням. Як ця комунікація, координація між службами має забезпечити таку злагоджену роботу і належний результат. І в цьому році Також було відповідні навчання, що підтвердило про те, що ми готові до належного реагування без будь-яких панічних настроїв. Є сформовані відповідні аварійні бригади, є сформовані відповідні запас запасних частин, найбільш витребуваних. Ну і, звісно, є мотивовані колективи працівників в межах наявних ресурсів.
Тобто, що називається, працюємо на випередження і готові до будь-яких варіантів. І ці погодні умови, вони також є певним випробуванням для всіх і навантаженням для всіх комунальних служб міста. А чи пройшли всі життєзабезпечувальні служби міста перевірку готовності, зрештою, і як це відбувається, можливо, до надзвичайних ситуацій, і, зокрема, знову ж таки, до тих, що спричинені війною?
Якщо ж говорити про перевірку всіх служб, то нас випробовує і служби відповідні погодні умови і результат роботи. Тому однозначно, коли ми говоримо про критичну інфраструктуру, це безперебійність функціонування роботи навіть в таких надскладних умовах, це говорить про те, що в принципі громада продовжує функціонувати, життєзабезпечення є безперебійним, а відтак це є результат тої готовності, підготовки. Звісно, не ідеальний, але тим не менше ми маємо сьогодні результати в поточному часі, як долати ті чи інші умови і результати наслідків.
От не можу не зауважити, якось ввечері вийшла з роботи, подивилась, звісно, звично на табло, коли буде черговий транспорт, і побачила таке оголошення, що сьогодні транспорт буде в такий тренувальний день, коли виводять на лінії весь рухомий транспорт, там дизельний, не електро, я так розумію, не трамваї, не тролейбуси, аби перевірити, наскільки ми можемо, скільки перевозити людей, як це все буде відбуватись. А що дають такі тренування і що ви побачили під час таких тренувань?
Так, дійсно, ми сьогодні, проживаючи період нестабільного енергопостачання, коли ворог, руйнуючи об'єкти генерації, повітряні лінії, призводить до запровадження графіка аварійних відключень. На жаль, вони застосовуються до усіх об'єктів, не виключенням є і підстанції транспортних компаній, від яких залежить функціонування і графік роботи електротранспорту. І, звісно, ми в 2025 році проводили не на теорії, а на практиці роботу служб усіх. Ми говоримо про перевезення громадським транспортом в місті в вихідний день, це був листопад місяць, як на випадок відсутності енергопостачання і відсутності роботи електротранспорту ми зможемо забезпечити перевезення вінничан, гостей в муніципальному транспорті. На той час були залучені абсолютно усі перевізники. Ми говоримо про маршрутні перевезення, ми говоримо про муніципальний автобус, який спроможний <clears throat> забезпечити перевезення вінничан по місту навіть в період відсутності електропостачання, в період відсутності роботи електротранспорту. Ми не говоримо про ідеальний сценарій з розкладом або графіком там 3, 5, 10 хвилин, але тим не менш є розуміння сценарій, хто яким автобусом, яким маршрутним таксі зможе замістити той чи інший маршрут, і відповідно ці всі сценарії вони є відпрацьовані. Ми на той час в 25-му році, в листопаді, це відпрацьовували, і результат був задовільний. Тобто ми готові, зможемо на період відсутності електроенергії в громадському транспорті забезпечити перевезення гостей, вінничан в громадським транспортом в місті. І це є принципова позиція і завдання міського голови тримати руку на пульсі і постійно оновлювати і актуалізовувати всі певні тестування, навчання і перевіряти готовність служб відповідних на реагування на ці виклики.
Романе Сергійовичу, які виклики з'явилися, коли ось з'явилися ці низькі температурні режими, і вони тримаються мороз мінус 20, мінус 15, мінус 18? Це додає проблем?
Так, дійсно, це додає додаткових викликів для комунальних служб. Ми говоримо про утримання вуличної мережі насамперед, і коли ми говоримо про снігопади, ми говоримо про дощ, який перетворюється відразу вже в ожеледицю. І враховуючи ті виклики, які ми маємо, це відсутність кадрів, ми говоримо про людей, так? Це водіїв, це трактористів, це теж є виклик абсолютно для всіх галузей міста, це є виклик. Неможливо одночасно відреагувати і там за півгодини, за годину навести лад. Але тим не менш є над чим працювати, є відповідні завдання, які стоять перед галуззю, які на постійному контролі міського голови, і точно є над чим працювати, удосконалювати. Точно є виклики, пов'язані з утриманням тротуарів в місті. Це потрібно підсилювати роботу на рівні підприємств, дорожніх служб.
Ну, більше людей, напевне.
Абсолютно вірно, але тим не менш руку на пульсі тримаємо і завжди напередодні погіршення погодних умов відповідні служби інформують вінничан про погіршення погодних умов. І надзвичайно важливим є, коли ми говоримо про вуличну мережу, це припарковання автомобілів. Коли для спецтехніки є певним труднощами, да, належно очистити вуличну мережу або тротуари, коли на ній запаркований приватний транспорт.
Угу. Особливо прибудинкові території, міжприбудинкові території.
Так, це є складність, звісно, якби коли в нічний час працюють спецслужби, запарковані авто, звісно, там не може спецтехніка приїхати, і на ранок люди, виходячи з під'їздів, нарікають, що нікого нема, ніхто нічого не робить.
Угу.
Хоча не звертають увагу про те, що тут в принципі не можна прочистити.
Автомобілі припарковані, так.
Абсолютно вірно.
Але знаєте, я хочу зараз внести таку оптимістичну ноту. Мене дуже тішить гул або пізно ввечері, вже вночі, або зранку, коли я розумію, що сміттєвоз під'їжджає, робить свою роботу, вивозить сміття. І знаєте, навіть отака банальна, здається, побутова річ, вона додає сил, і ти розумієш, що все в нашому місті нормально, все функціонує. І це насправді трішки оптимізму додає. Це просто репліка. Ми бачимо, що відбувається в місті Києві, і всі співчуваємо, переживаємо Харків, інші міста, Дніпро, Запоріжжя. Це міста-мільйонники, можна назвати ще ряд міст. І розуміємо, що ворог б'є прицільно по критичній інфраструктурі. Вже цілком очевидно для всього світу, можливо, за винятком окремих людей, що бажання просто заморозити, залишити без тепла і зламати таким чином волю українських людей, українців, щоб вони здалися. Як питання наступне, бачачи ситуації і як виходять із цих критичних ситуацій в містах, особливо в Києві, а який алгоритм дій міської влади в разі ось такого масштабного блекауту або колапсу енергосистеми? Чи відпрацьований він на практиці, знову ж таки? Чи є розуміння, що робити, як діяти?
Абсолютно вірно, у нас є в місті затверджений міським головою алгоритм реагування абсолютно усіх служб на різні сценарії, припинення водопостачання, локальний чи по всьому місту, зупинка систем теплопостачання теж, як ми будемо реагувати, робота громадського транспорту. І всі ці навчання, вони щороку оновлюються і проходиться відповідне навчання. Це точно виклик для нас, це точно виклик на випробовування на стійкість громад, на предмет, наскільки ми спроможні будемо не зламатися, а вистояти і забезпечити навіть в надскладних умовах роботу життєдіяльності критичної інфраструктури, в тому числі в громаді.
Угу.
Однозначно на тренуваннях неможливо передбачити ідеальний сценарій, як рухатись там похвилинно, погодинно, так?
Угу.
Але точно є розуміння про те, що наявні виклики мають мати окремі сценарії, план А, план Б, як рухатись, кого ми долучаємо, які служби долучаються, хто реагує і, відповідно, За участю і підтримки ДСНС це навчання, тренування, вони всі постійно проводяться.
Угу. Я, знаєте, зараз подумала, що важливо ще й як реагують люди, як реагує населення, як будуть реагувати містяни. І чи не думаєте ви, що, напевно, про всяк випадок, можливо, і людям потрібно розповідати або якийсь алгоритм, а що вони мають робити, коли раптом зовсім погано? Чи потрібно якось інформувати? Тому це не про страх, це не про лякалки зараз, це про внутрішню готовність, що ти знаєш, що робити. От як кожен для себе має визначити, як допомогти місту вижити в критичній ситуації і собі, власне.
А саме компонент інформаційної підтримки, посилення його, він теж є надзвичайно важливим і невід'ємним в складі алгоритму.
Угу.
Коли ми говоримо виникнення тої чи іншої події, є сьогодні відпрацьований сценарій і інформаційний підсилення, да, як це робити. Як тільки виникає та чи інша проблема, виклик, відповідно, зразу ж в інформаційному просторі ця інформація поширюється. Вона буде і поширюється через відповідні соцмережі, через відповідні оповіщення, через уповноважених осіб, через голів ОСББ, через управлінські компанії, через квартальні комітети. Питання появи цього виклику проблеми, який необхідно в такому вигляді оповіщати. Є відпрацьовано.
Ми дуже будемо сподіватися, що в нас такого не буде, нас це омене, але готовим потрібно бути. І внутрішньо, напевно, кожному громадянину потрібно розуміти, що можуть бути різні виклики. І тут питання, що я можу зробити для свого міста, також має для себе, для своєї родини, для міста, для сусіда, сусідки, яка потребує допомоги, також має стояти. Скажіть, будь ласка, опалювальний сезон, який, як традиційно, почався злагоджено, можливо, з трішки відтермінування, це було зрозуміло, і вінничани були оповіщені і з готовністю чекали. Все норм. В мене, прикладом, температура, яка мене абсолютно задовольняє, і це приємно, знову ж таки, знаходитись, незважаючи на відключення світла, тепло, воно додає сил і енергії. Наскільки стабільно сьогодні функціонує вся система теплопостачання міста? Чи немає проблем? І, знову ж таки, чи є оці рішення резервні в разі якихось надскладних ситуацій?
Абсолютно вірно. Сьогодні абсолютно увесь житловий фонд, житловий сектор, бюджетні установи забезпечені теплопостачанням. Перебоїв відсутні, якщо є, то вони є незначні або локальні. Ми говоримо про якісь, але, звісно, ми говоримо про ймовірні аварійні ситуації, випадки.
Гаряча вода, кип'яток.
Ось, наприклад, вчора була аварія, там два будинки були відключені від теплопостачання, але протягом дня теплопостачання було відновлено. Це не без цього, ми говоримо про аварійні ситуації. Аварійні бригади є в наявності, є належне розуміння реагування на виклики. Що стосується Застосування графіків аварійних відключень електропостачання, то, на жаль, теж деякі об'єкти теплопостачання теж підпадають під ці графіки відключень.
Угу.
Всі вони забезпечені резервним джерелом живлення. Ми говоримо про генератори, ми говоримо про оперативне реагування відповідних чергових служб працівників підприємств теплопостачання, які, відповідно, залучають резервне джерело там, буквально протягом години, і енергопостачання на об'єкті є.
Угу.
Тобто, можливо, якісь перерви, але це незначні, вони мало відчутні для вінничанина в домогосподарстві.
Знаєте, якби не постійні сирени і ще якісь ознаки війни, які ми, або ж коли ми проводимо наших героїв, наше місто поки що знаходиться в достатній безпеці. Інколи можна навіть трішки забути, що війна, якось абстрагуватись від цього моменту. І очевидно, що місто не лише утримує інфраструктуру, не лише надає ось ці необхідні базові послуги, які потрібні, але очевидно, що місто розвивається, що місто оновлюється, і є якийсь рух, є якесь пожвавлення, навіть незважаючи на зимову пору, осінню. Відчуваючи, що в місто відбуваються якісь ремонтні роботи, оновлення, якісь стратегічні зміни. Ми думаємо сьогодні про наших ветеранів, які повернуться, щоб їм було зручно. І це знову ж таки, я вкотре повторюю, це надихає, і ти віриш, що той день, коли буде мирне небо, він настане. Але от ваша оцінка, наскільки місто зараз функціонує як цілісна система попри війну? Що оновлюється? Бо бачать вінничани, можливо, не все. Що модернізується? Ну, а де є ще і проблемні зони, над якими потрібно працювати?
На превеликий жаль, період повномасштабної війни абсолютно усі громади, і Вінницька міська територіальна громада не є виключенням, переосмислили, переглянули пріоритети. Цінності, які необхідно сьогодні ставити як завдання, пріоритет. В місті Вінниці в четвертий рік поспіль залишаються пріоритетами, коли ми говоримо про формування бюджету, це безпека і оборона, стійкість і турбота. Саме ці три пріоритети, вони є незмінними четвертий рік поспіль і, на превеликий жаль, неможливо приділити увагу і поставити в пріоритет проекти, наприклад, реконструкцію об'єктів благоустрою. Да? Ми говоримо про колишні довоєнні роботи капітальних ремонтів прибудинкових територій, де комплексно вирішувались питання з облаштуванням паркомісць, тротуарами і розширенням проїздів прибудинкових територій.
Угу.
Ремонти дитячих спортивних майданчиків як на прибудинкових територіях, так і на загальноміських територіях. Саме ось ці подібні проекти сьогодні не є за можливим фінансувати і, на жаль, Вони очікують відновлення фінансування, і точно ми до них повернемося після завершення повномасштабної війни. Досить вагомим і важливим для нас залишається це питання водопостачання в громаді. Якість водопостачання, водовідведення. Це ми говоримо про інфраструктурні великі проекти, які потребують значного фінансування. І сьогодні точно нам необхідно, ми цим вже займаємося, але без підтримки партнерів, міжнародних фінансових інституцій, ми одноосібно, місто бюджетом своїм ці проекти не реалізує. Не менш важливим залишається питання покращення модернізації теплопостачання. Теж є мікрорайони, які потрібно реконструювати систему теплопостачання. Хоча в поточному періоді за підтримки міжнародних партнерів якісь певні локальні проекти по теплопостачанню, в тому числі встановлення ІТП в місті, реалізовуються і фінансуються.
Угу. Дякую вам. Дякую вам щиро за те, що завітали. На завершення ми завжди з вами говорили впродовж всіх цих років про підтримку наших партнерів. Чи залишається розуміння, залишається підтримка? Буквально реплікою.
Однозначно так. Сьогодні без міжнародної підтримки, як на державному рівні, так і на муніципальному рівні, громадам, державі абсолютно неможливо вистояти, і надзвичайно є цінною підтримка, і ми залишаємося вірними, відданими тим надійним партнерам, містам-побратимам, фінансовим інституціям, які не полишають нас в підтримці. Ми говоримо про сприяння, підтримка і надання експертної думки, в тому числі і фінансових інструментів для реалізації надзвичайно важливих в громаді проєктів.
Дякую вам щиро, пане Романе. Я дякую вам і вашій команді, і тим, хто щодень забезпечує тепло, рухається транспорт, чисті вулиці, які придатні для того, щоб ними рухатися, просто створює умови для життя у місті Вінниці в достатньо складних сьогодні умовах. Я нагадаю, що ми говорили із Романом Фурманом, заступником Вінницького міського голови. Вінниця продовжує працювати в умовах війни та підвищених навантажень. Місто підтримує функціонування критичної інфраструктури, комунальних, соціальних служб, має відпрацьовані алгоритми дій на випадок надзвичайних ситуацій. І, звісно, продовжується оновлення систем життєзабезпечення з врахуванням всіх безпекових ризиків. Дякую вам іще раз. Щасти, безпеки вам і таке побажання. Ми проговорили про те, що найважливіше – це підтримувати сьогодні наші Збройні сили, наших захисників і захисниць. Я завжди про це нагадую, що кожен донат, кожна підтримка, кожна волонтерська діяльність наближає ще на один крок нашу перемогу. Щасти!